Театр починається з вішалки. Тлумачити вислів можна і так, що краще служиться високому, якщо приземлені питання вирішено.
Трошки вирішується.
За цей рік у житті Закарпатського облмуздрамтеатру сталося чимало позитивних змін.
Зараз вирішується питання, ось закінчили дуже успішно. Десь потрошки нам допомагають навіть на такі по поточних ремонтах. Я не можу жалітися, що нам влада не допомагає. Звичайно, ви знаєте, що в державі криза, не все відразу.
Ремонт усередині приміщень, а ще заміну стільців у залі та придбання сучасного звукового і освітлювального обладнання дирекція планує на наступний рік, заручившись підтримкою обласної влади. До слова, остання суттєво сприяє проведенню ремонтних робіт. Утім, помітну частину витрат, зокрема на костюми, декорації та гастролі, беруть на себе самі театрали. Лише за минулий рік трупі вдалося заробити понад мільйон гривень проти запланованих триста тисяч. І цьогорічний результат, передбачає директорка, буде не гіршим.
Що нам влада не допомагає. Звичайно, ви знаєте, це ми заробили один мільйон.
Осінь актори майже цілковито присвятили виїзним постановкам – від культурного спалах закарпатських віддалин і до вибагливих Києва і Харкова, де збирали тисячі глядачів. А вже за тиждень стартує новий сезон. Яких вистав очікувати?
Як завжди, ми відкриваємо сезон е, п'єсою, виставою нашого закарпатського, тому що ми закарпатські, закарпатського автора. Ми відкриваємо сезон «Дорога до раю» е, Дмитра Кешелі. Це у нас вистава, це наш золотий фонд, тому що це про наш край, про становлення в нашому краї. Ми відкриваємо е, цю виставу, цією виставою сезон. Для діток, звичайно, ми не можемо обійтися без маленького глядача. Ми також для них робимо відкриття сезону. Ми відкриваємося цього разу виставою «Бременські музиканти», тому що у нас дуже казок, і відкриваємо таємницю. Наступна прем'єра, яку ми готуємо для наших малих, малого глядача, це пані Тимошкіна ставить виставу «Мауглі», мюзикл «Мауглі», який будемо ми готуємо для діток такий новорічну, новорічне таке програму, і новорічну виставу, і новорічне шоу з ним.
Родзинкою сезону стане вистава, прем'єра якої відбудеться двадцять п'ятого листопада. Музична комедія на дві дії «Бонжур, мадам Адар'я». Це нове прочитання «Сватання на Гончарівці» Григорія Квітки-Основ'яненка.
Я хотів би, щоб ця вистава була більш іншого порядку, щоб не тільки там сміялися, а щоб щось доходило до серця, до душі. Щоб герої, які там є, які борються за своє кохання, щоб вони були головними, а не Стецько. Розумієте? Так що, ну, це моє таке бачення. Я так хочу, що я хочу, щоб вистава наша була розумною.
Отже, шістдесят сьомий театральний сезон стартує вісімнадцятого листопада. Спершу о дванадцятій нуль нуль для наймолодших із музичної казки «Бременські музиканти» у виконанні житомирських театралів. А для дорослого глядача о вісімнадцятій нуль нуль закарпатські актори сценізують роман Дмитра Кешелі «Дорога до раю».
Ну, не моя воля, мати силою.
Але ж ти їй казала, що мене любиш.